Доброго дня! Мене звати Марія Бабенко, і я учениця 7 класу Запорізької музичної школи номер 2. Сьогодні я представлю вашій увазі інтерв'ю з українським композитором, піаністом, викладачем, музично-громадським діячем, якому в цьому році виповниться 50 років. І, до речі, він теж з Запоріжжя. Це Богдан Леонідович Кривопуст. Доброго дня, Богдан Леонідович. Я дуже рада, що маю таку можливість взяти інтерв'ю у вас. І перше питання про ваше дитинство. Ваш батько, Леонід Григорович, талановитий художник, а ваша мати, Наталія Іванівна, чудовий лікар. А ваша бабуся була оперною співачкою, і тому цікаво, ви почали займатися музикою зі своєї ініціативи, чи, можливо, батьки так вирішили, чи бабуся настояла?
Заняття музикою, як правило, якщо дитина йде далі по музиці, йде із ініціативи дитини і заохочення дитини. Тому досить складно пропонувати дитині те, що для неї не істотне. Звісно, це було досить природно. Так.
Дякую. Наступне питання. Чи пам'ятаєте ви, як називався ваш перший твір як майбутнього композитора? Композитора.
Так, я добре пам'ятаю. Я хочу навіть сказати, ну, була така пісня «Метелик», потім було багато, ну, багато записаного, якби просто гри на фортепіано, от такої творів. І саме цікаве, що в недавнішній, ну, вже в давнішній, бо це 22-го року збірці, яка називається «Форте Кіар Піано», я навіть вирішив, там є такий твір «Наївна мелодія». От він іде за мотивами дитячої п'єси. Вона, ну, зовсім вже може така не наївна, а може й наївна, але насправді це мотив використаний той дитячий ще там коли 8 років, але щось придумувати почав з 5 років, так як з 5-6 років, так як і музикою почав займатися.
Дякую. Наступне питання. Ми знаємо, що ви з 2010 року являєтесь директором музичного видавництва «Музична Україна». Чи не важко поєднувати таку роботу з композиторською діяльністю?
Ну, це робота цікава, це робота набуття досвіду, це робота також, з якою є дотичність до проєктів і до партитур дуже серйозних композиторів, в тому числі до архівних партитур. Це дуже цікаво буває, от, тому що видно, як люди відносились до, якби, до свого матеріалу. От. І, ну, в тому числі це Це більше така знакова робота, ніж фінансова. От, тому, але в цій царині щось вдалося за якийсь час досягнути. От, тому таким чином.
Дякую. Наступне питання. Чи любите ви писати музику для дітей?
Дитячу музику ще так, щоб діти хотіли грати. Тому якісь от в першому виданні грають діти, ну, варто просто подивитись в Ютубі, там от що грають. Грають завжди там, якби, музика вітру. От, музика вітру дуже простий для діток твір, для першачків. Але грають всі і на бандурі, і на гітарі, і на органі, от, і на чому завгодно. Таким чином.
Дякую. Який ваш улюблений твір?
Ну, кожна п'єса – це якісь передумови. Є велика ораторія на вірші Тараса Шевченка. Мабуть, ну, кожен твір, він, якщо він, я даю, щоб він звучав, він певною мірою улюблений. От, але їх не...
Дякую. Наступне питання. Ми знаємо, що у вас троє дітей – Петро, Анна та Микита. Чи займаються вони музикою?
На створення музики. Ну, Петро займався, зараз він в пошуці, Аннушка займається вокалом і досить, якби, і вокалом, і гітарою. От, ну, молодший поки що ні, і, ну, це зовсім не обов'язково повторювати всі ту історію батьків дітям, яку вони пройшли, я так вважаю. Тобто діти мусять самі обирати.
Дякую. Ми знаємо, що нам подобається ваша збірка «Хочу грати на роялі». А якою збіркою ви пишаєтесь найбільше?
Ну, я думаю, що це не можна пишатись. Там є ще далі продовження «Скрипкова абетка» і «В країні віолончелі» чудові. Це дитячі, якби, самі важливі. От, тому ця перша книжка, вона була зроблена як з самого початку, як про неї можна дуже довго говорити і не вистачить навіть часу на ваше інтерв'ю, але це була, якби, книжка була і залишається, ну, досить актуальною. Вона, до речі, перевидана в Польщі і по всій Європі є дистриб'юція на українській і польській мові. От, тому, якби, вона має своє певне життя вже з 2012 року. От, ну, має своє життя і, надіюсь,
Дякую. І останнє питання. Які ваші творчі плани на майбутнє?
Творчі плани на майбутнє: жити і робити те, що співзвучно зі мною і з оточуючим середовищем. Ну і бути якимось чином корисним, зрозумілим цьому соціуму.
Дякую. Дякую дуже за таку можливість, що я змогла взяти ваш інтерв'ю. Бажаю творчих успіхів та всього найкращого. Дякую.